Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». В першій книзі Біблії Бог повідомляє про те, яким чином і для чого появилася людина на землі. В книзі «Буття» в п'ятому розділі ми читаємо: «Того дня, як створив Бог людину, Він її вчинив на подобу Божу, чоловіком і жінкою Він їх створив, і поблагословив їх, і того дня, як були вони сотворені, назвав їхнє імення людина». Кожного разу при настанні весняного жіночого свята чоловіки так чи інакше замислюються про роль жінки. Так, все почалося з першого дня життя чоловіка. Жінка звільнила його від суспільства тварин. Перший чоловік мав би спілкуватися і жити серед тварин, якби не жінка. Це завдяки жінкам чоловіки живуть серед людей. Щоправда, чоловіки до цих пір зрозуміти не можуть, чому жінка, залишивши на деякий час чоловіка, стала спілкуватися з твариною змієм. Але саме жінка подбала про те, щоби оточити чоловіка людьми, дітками. Звичайно, слід визнати, що в цьому їй трохи допоміг і сам чоловік. Так було у Адама, а як же в нас, сучасних чоловіків? Коли я народився, перша людина, яку я побачив, була жінка-мати. Це була жінка, яка вперше в моєму житті нагодувала мене. Це була жінка, яка ніжно і невпинно піклувалася про мене. Це була жінка, яка навчила мене зовсім маленького ходити. Це була жінка, яка навчала мене молитися, навчала читати, рахувати, навчила мене страху Божого. Це була жінка, яка відвела мене в перший клас. Це була жінка, яка вперше повела мене в музичну школу. Це була жінка, яка сумлінно приходила на батьківські збори. Це була жінка, яка вимовила першу молитву про мене. Це була жінка, яка до цих пір кожен день невпинно молиться про мене. Це була жінка, жінка-мати. А потім що? Що потім? Це була знову жінка, жінка, яка прикрасила мою самотність. Це була жінка, яка подарувала мені любов. Це була жінка, яка подарувала мені дочку і сина.
Це була жінка, яка подарувала мені затишок та тепло. Це була жінка, яка стала моїм найкращим другом. Жінка піклується про нас і надихає нас. Це вона піклується про дітей. Це вона передає тепло свого кохання онукам прийдешньому поколінню. У Святому Письмі представлено багато жіночих образів, і історія кожного з них говорить про те, що Господь високо цінує благі пориви жіночої душі, їх терпіння і наполегливість, їх посвяту. Ні одне, навіть найменше діло, зроблене жінкою від чистого серця, не пройде непоміченим у Спасителя. Так, нехай же в небесних книгах і про вас, дорогі жінки, будуть написані дорогоцінні рядки. Це була жінка. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Батько, ми вдячні Тобі за матерів, ми вдячні Тобі за дружин, яких Ти нам подарував. Благослови їх. І нехай, Господи, вони відчувають тепло нас, наш чоловіків, щоб ми могли підтримувати їх завжди. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ваша доброта завжди залишається поміченою. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою або телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!